У притчах славетного царя Соломона багато уваги приділяється самоконтролю та його важливості в нашому житті. Притча 25:28 говорить: як зруйноване місто без мурів, так людина, яка не тримає свого духу в руках. Ця притча порівнює людину, яка не може контролювати свої емоції та бажання, з містом без захисту. Самоконтроль є однією з фундаментальних чеснот, яка допомагає нам уникати спокус та жити відповідно до Божої волі. Без самоконтролю ми стаємо вразливими до зовнішніх впливів та власних слабкостей, що може призвести до негативних наслідків у нашому житті. Притча 16:32 додає: «Краще довготерпеливий, ніж сильний, і той, хто панує над своїм духом, краще того, хто захоплює місто». Ці мудрі слова наголошують на тому, що вміння контролювати себе є важливішим за фізичну силу чи військові перемоги. Самоконтроль дозволяє нам зберігати спокій і мудрість у складних ситуаціях, приймати правильні рішення та уникати імпульсивних дій, які можуть зашкодити нам. Важливо розвивати цю чесноту через молитву, духовні вправи та постійне самовдосконалення. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше про мудрість царя Соломона. Бути добру!